Всім привіт! Давайте сьогодні по турніру ми маємо четвертий день. Що мені каже моя оборона? Угу, оборона каже, є. Ну, шикарно. Завчора зарахували, як є. Повністю набили мене, скинули мене. Ну, що зробиш? Тепер головне якось атаки. О, тут у нас Кедман є. Цікаво буде. Хоторн і Людвіг на Альфа. Хм. Цікаво. Так, що нам тут зробити? Кого нам тут взяти? А, можливо, тоді взяти цього Загрога сюди. Тому що якщо вдарить Кедман, то він все-таки заблокує мені цього. Тут можна було, в принципі, Рігарда взяти в оригіналі. Ну, попробуємо так. Як воно сьогодні в турнірі тиме, цікаво мені. <laughs> Може бути, в принципі, викуп. Червоних нема. Фіоли два по три. І пу-пум, і все сумно. Трійка червоних. Ну, то мало. То мало. Тут взагалі можна було взяти жовтих, але якби ще жовтих мати гарних. Тому що поле тут, звичайно, проти мене. Це капець. Рухаєш ти камінчики, рухаєш, а воно нічого й не приходить. Класно. Що тут можна зробити? Ну, нехай так. <laughs> Треш, вже і таун спав. А все одно мені тут. Що тут можна зробити? Ну що, ну нехай тут заберуть цю трійку. Якби ще там що виїхала трійка червоних, ну було б класно, а так. А так хто знає, що тут це робити. Трійка фіолів, навіть отих, що є, вона мені теж нічого не дасть. Мені якби червоні, там уже Алукард буде бити. Ну, то це хлопці зараз під бафом, вони мене винесуть. І нічого я тут не зроблю. Ну, жовтий виїхав, але, чи той червоний виїхав, але трішки не там, тут вже похорони. Це так обідно. <laughs> Я бачу взагалі-то, в, як тільки відкривається турнір, сідати турніри це не бажано, тому що в мене вчора так було дуже погано йшло поле. І сьогодні, в принципі, так же самісінько. Добили мені цього. І тут я зіграю в нуль.
Я бачу, у мене турнір буде проходити так же, як і війна. Так само тяжко. Дві тички лишилося. Ну, давайте добийте мене, щоб я не мучилася. Це просто обідно, звичайно. Вони червоненькі вже є. Програти Кедману в костюмі в обороні — це, звичайно, треш. <laughs> Так можу лише я. Нуль! Маю я нулик. От і вже й викуп. Ну, поїхали далі. О, Хуфу. Знов Хоторн. І оцей чувак, який пу-пум-пу-пум. Яким буде боляче. Угу. І що тут, як я тут зробити? Кого його взяти? Угу. Тому що там знімати ж не можна, тому що прилетить відповідь. Ну, це хіба що можливо попробувати сюди взяти Обакану, тому що там жовте плече. Можливо, мене це врятує. Угу. Можливо. Ні, мене це не врятує. Це просто капець якийсь. Можна я піду поплачу? Це просто капець. Чи я встигну оце? А ну, де зараз четвірка? Ну так, звичайно, воно ще вилізло не там, де треба. Можна було б забрати два по три, але я хочу попробувати зарядити своїх червоних, щоб попробувати винести хуфу. Ми його зарядили. Ну, нібито живем. Зараз попробувати в цю сторону. Чи можна було б спочатку, звичайно, машкою пройтися. Воскрес. <laughs> Ця гадость воскресла. Червоні. Добре, добили хуфу. Фіолети. Це дуже добре, що виїхали там фіолети. Ну, вбийся. Добре. Маємо Людвіга. Знімаємо цю каку з нас, вішаємо таунта і будемо вже цих бити. Тому що це <laughs> буде сьогодні гаряче. Добре, Хоторн не заряджений, будемо зараз по ньому лупити.
Зняв ману, ну, точніше, не зняв, а стирив ману. А Шері з нього зняла. Такі зараз тими пасивками, тими, сими, туди-сюди, це просто <laughs> капець якийсь. Перекидаємо один одного. Так, Михаїл. Ну, ніби тут все в тему. Тут, звичайно, Чомпера, ну, я його обожнюю, він в мене на твінку є такий класний. Але <laughs> бачу, що можу я отримувати зараз. Зліва нуль ходів, справа нуль, лише по центру трішки. Сьогодні турнір в мене буде весело. Ну, а далі. Жовтий кристал нам треба? Ні, нам жовтий кристал не треба. Але він виїхав. Червоні. Зняли розподілення, але він знову зарядився, він на себе то повісив. Так, так, так. Ну, тоді попробуємо, мабуть. Тепер головне питання, ким бити. Мабуть, будемо в центр. Спочатку Машкою, можливо, ми це знімемо. Ні, назад на нас це все повісили. Тоді Шері нехай буде. І Шері не зняла. Це погано. Вішаємо контру. І тоді зробимо так. Можливо, ми таки його добили добре. І Капідона знесли. Дуже добре. Так, майже прибили. Буде зараз Араміс працювати. У нас там і ухиляння, ну попробуємо. Червоного на полі скільки. Капець. В принципі, повинні вижити. Чомпера, можливо, і червоними доб'ємо. Зараз цього попробувати це познімати. Ні, він сказав не сьогодні, він не хоче. М-м, Шері пробила. Яка вона молодець. Горим, горим від того чудіка. Д'Артаньян то був, так ніби? Я не пам'ятаю точно. То можна запутатися, скільки в нас всяких тут є. О, це у нас зламано тут на альфа. На альфа в тебе там повишена атака. Огіма. Буде весело. Ну, їдемо. Капець. Буде кристал? Мабуть, не буде. Не буде.
Ну, а тут, а тут уже все. Тут уже все погано, тому що фіолетів немає, є лише одна червона трійка, якої мені мало. Якої мені прям капець як мало. І ще нічого не приїжджає. Так, приїхала трійка. Але ця ж, звичайно, зарядилася, і вовера вже пішла, і, і тут, звичайно, загрог якби був, то було б, звичайно, цікавіше, а тепер хто зна, що це. Тому що, що це за все, що зріз я на хуфу не повішаю, його я не винесу. Таунт в мене вже спав. І, звичайно, це проблема. Фіоли, воно одна трійка і то під хуфу. У нього ж там воно дві тисячі хп. Ну, тоді будемо пробувати просто вгато робити. Шері все познімала. То, звичайно, дуже класно, але, але поле не в мою сторону. Ну, нехай тут. Все одно погано, все одно погано. Все одно не так. Червоний приїдь. Во! Сьогодні в мене турнір буде заливний, бачу. Буде не один хрестик. Та вбийте її вже нарешті. <laughs> Куди? Все, в мене вс... І добили ще, і ще й добили. Просто взяли отакого і добили. Ну, не в нуль хоча б. Зараз ще Огіма з цим з хуфу. Просто це так обідно, вже коли вже нарешті вбили центр, вже можна було би щось робити. Просто-напросто зараз мене доб'ють, і в мене сьогодні буде два хрестика. Ну це поки що. <laughs> Тому що в мене ще є ніби один. Оце в мене турнір проходить. Ну то не дивно все-таки. Оборона є, можна заливати. О, ну тут уже теж класна оборона, тому що козел не дає ставити посилення. Лохі знімає посилення. Фенекса, чи як її там звати, бафає. О, пу-пум. Ну, тут нехай візьмемо цього загрога. <laughs> Зараз хопа і буде фіолетовий камінчик на полі. <laughs> М-м. Це в мене сьогодні проходить турнір. От тобі фіоли. Угу.
Як ото казали, гори хата, гори сарай, так і в мене. Як заливати, так заливати повністю. Ну добре, заберемо, що зробимо таунта. Звичайно, там лохи вже майже готовий. Так що таунта все одно поставимо. З приводу Рігарда, от навіть, не знаю, нехай Рігард поки що повисить. Угу. Де ти, мій камінчик? Крити, що вона вішає. Зараз лохи зніме таунт, і отой притрушений вдарить критами по, по нас і позрізає нам здоров'я. Максимально це просто, звичайно, буде треш. Добре, зробимо такого. Ні, нічого. Не поїхало класного. Ах ти, козявка! Ну це нормально. І ще тички саме туди, там, де були заряжені. Чесно, я просто не знаю. Мені просто це капець. Він зняв таунта і познімав далі по, по очереді змашки. Розгон по мані. Просто це і зрізав далі броню все. Я б не знаю, просто це... У мене слів немає цензурних. На цей турнір на сьогоднішній мій. Три хрестика, два з яких в нуль. Це просто тичка, тища. <laughs> Жесть просто. Не знаю, в мене слів нема. Ну, що я можу сказати? Звичайно, поки що топ один, але я не буду. Враховуючи, в мене сьогодні три хрестика, то в мене, мабуть, буде топ десять. Ну, а там побачимо, враховуючи, що і оборона не тримає. Так, це я сьогодні дала жару. Ну, що маємо, то маємо. Все, всім дала камня, всім пока-пока.